Вчора 2-3.
Що, все вже?
Бо це просто був.
Я не можу сказати, скільки
Це
прес болить, я прес накачала.
Це на время, да, Олег? На время? Дима!
Що він перепетлю? Все,
Все,
можна чіпляти. Це вони останні, так.
Давай
Так, чекай, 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 Марінку, поможи їй перепетлю.
Нічого, нічого.
Максимка, поможи, дай Марінці петлю.
Замути, замути.
Замовти, куди ти спішиш?
Дай Марінці петлю.
Перше своє відчепи.
Вони ще взяли
Зачепився так
Сидіти
Стой, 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 давай ми.
Що ти робиш? То мої сумки он тут теж чіпили.
А ми ти
Це було автоматика.
Чіпляй його на пал. Не кидай вже.
Все, ні, дівчину чіпляй.
Чіпляй, чіпляй, чіпляй. Куди під? Сюди. Закинь ножку на цей канал. Закидай сюди ногу, ногу.
О, все.
Чіпляй. Чіпляй.
Я попала?
Саша,
Чуєш?
ти не пам'ятаєш тоді, хто з нами йшов поза той рік?
Все, давай.
Я.
Це я перший йшов, я на саме лучше зайшов.
Маріна, ти чіпляйся, петлю зразу її освобождай.
Я пішли на зразу.
Да-да, Палійко. Не, Палійка ТМ.
Та не в ту, куди ж ти цю?
На мотузку, на мотузку, на довгу, на цю верхню, Маріна.
На довгу, на паралель, першу.
Оце ж карабін цей, що вчепила, чіпляй на цю довгу.
Тепер цю довго сюди.
О, все.
Тепер цю чіпляй.
А тепер цю відчіпляй, давай Тані. Давай Тані. Так, Маріна, не йдеш, не йдеш, поможеш їй зараз. Останнє вже все одно по останньому.
Там можеш вже вдягати.
Чіпляй.
Ти вже можеш йти.
А, що не зняла. Так, все, Танюша, розвертайся. Ногу зразу за канат. Отак.
А ти давай її за систему.
А ти давай, а ти можеш допомагати. Давай, давай, давай. А, вона не зняла. Тримай, тримай її.
Все, давай. Ти вже можеш лізти.
Все.
Давай, вилазь вже лізь.
Чіпляйся другим карабіном за верх.
Що ти париш?
Да.
І замусти, від цього забери.
Замусти. Так, а тепер зніми ще цього і петлю. Оп, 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 оп. Розмостила.
Ось то за це. Раз, зачепила, прийшла,
І пішла.
Та я теж.
Карабін між руки візьми!
Ноги не відривай від цього.
Що там останній йде? 9 ошибок.
Ноги відривай.
Ти ще чекав?
Таня, не волнуйся.
Таня, не відривай ноги.
Давай, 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 руку.
Діма, там два на трасі.
Перше той.
Сережа, два на паралелі був.
О, нормально. Береш самий товстий береш.
Света, Ігор. Засніми, як ми боліваємо. Ну засніми цього Ігора.
О, де вона твоя?
Ти мені на ногу одривав.
Тебе ніхто не слухав.
Руслану хоча б скажи.
Руслан, ноги не відривай хоча б.
Давай, вилазь. Тепер друга впала, чіпляй туди.
Став, а тепер пала
На велику.
на верхню довгу.
Перший я так І теж такого. Чуєш, як я то зробив? Ще один Діма є.
Ти не в петлю, а далі.
На постелі там якраз і то везе.
Замусти.
Тепер той знімай.
Замусти. А, там автомат, так? Все, тут знявся і пішов.
А, і третя ще та.
Що ти, Юрко, хотів сказати?
Третя, третя і перша.
Не спіши, не спіши, тихенько.
Каже, не везе на останнє.
Діма!
Везе на останнє.
Подивись.
Айда, вони тебе вже чекають аж на бревна. Айда.
Застромив ножа в груди.
О!
Тікайте, тікайте, шлапаки.
Давай, давай, швидше, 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 швидше. Те виходить хорошо, тільки швидше. Ти не ходи, а ти пересовуй ногу.
Вона вже пересунула, вон стирнулась.
Все, чіпився за петлю.
Все, я побіжав. А там не будеш Світою знімати?
Я не знаю, я ж не побіжу.
Ні, зараз туди на ту сторону, як будуть нести зараз цього.
Вони щас.
Тут хай вже.
Це тудою йти.
Да, зараз перейдемо і там ось там ж напротив і будуть нести.
Підеш зі мною додому.
Ти нас реально зазняла? Ігора зазняла, щоб пам'ятка була. Потанцовка пам'ятка. Пішли. Давай ти нас заснімай, ми йдемо.
Ти нас знімай, знімай.
Та бля.
Танцюй, сказав.
У вас тільки руки тут видно, люди добрі. Не.
А чого побігли? Я не поняв, то ж вся команда йде разом.
А куди?
Да, команда разом де, Андрій.
Я хіба не...
Стартує. То ви ж запускали. Що, перший раз?
А чого вони?
Андрій,
Бо тут реально вся команда раз.
Марія, давай, біжи.
не вже не саме.
Марія, давай.
Давай, залітай.
Давай. А цей куди? Давай.
Лови, лови канат. Лови, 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 лови.
Я теж хочу, я теж хочу.
Пішов, багато вискочив. Хорошо, пішов.
Що там, Саня? Були?
Давай Максимові, Таня,
Давай, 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 давай.
і переходь. Руслан, забирай всі патики. Не надо забирати.
Таке не надо.
Не надо? Ти ж казали, що ти
Так, спокійно, страхуємо один одного. Так, Максим, Максим, Максим. Маріну пускаєш аж на кінець. Застрахувався? Дай Маріні руку, розвернися і хай йде аж на кінець.
Дай Марині руку.
Присядь, присядь.
Таня, Таня, ти вже на фініші. Тебе вже там не треба.
Бля.
Не танцюй.
Давай, доходь, давай бігом.
Стрибнув назад, не ходи ногами.
Та йди на фініш, йди вже.
Дай йому руку.
Та що? Таня місце безпечно. Тільки помилок наробили, що да. А воно ж... Я того року з палками забукопорив.